Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
Продовження Half-Life нема, Cyberpunk ще сирий напівфабрикат. Але ж хочеться чогось такого незвичайного в футуристичному стилі. Не біда, бо нарешті випустили два в одному, ще й з можливістю побувати у ролі рудого пухнастика. Інтригує. Може, нарешті вдасться зрозуміти, чому вони так себе поводять і навіщо ось так роблять. Окей, нічого дивного. Виявляється, вони самі по собі кудлаті засранці. За таку реалістично відтворену поведінку можна подякувати невеликій французькій студії, команда якої складається головним чином з котів, і кількома людьми на додачу. Тож, спостерігаючи за своїми домашніми улюбленцями, коти, ой, вибачте, люди, реалістично відтворювали поведінку пухнастого. Але, можливо, все ж таки це підступний план котанів по завоюванню планети, бо нам доручають не тільки побувати в ролі кицьки, а й мотивують почати думати як кіт. Щоденний розклад кошачого життя. По-перше, поточити кігті об шпалери, диван чи килим. Друге. М'явкотіти з приводу чи без. По-третє, поспати, згорнувшись клубочком. Четверте. А навіщо ви це поставили на краю? Самі ж винуваті. Спровокували. Я й не втримався. Але все ж не вистачає тільки однієї невід'ємної звички.
Зачем ты насрал в коридоре? Зачем?
От тепер школа кота офіційно завершена, і можна нарешті почати вивчати навколишнє оточення. Нас вітає сурове майбутнє Cyberpunk, посюди новітні технології, на маленьких брудних вуличках, залитих неоновим сяйвом.
Фастфуд и грязь. Да, в чем-то этот город не меняется. Арасака все так же хочет захватить мир, а мир неумолимо погружается в хаос.
Якого чорта він тут робить?
Ой, вибачаюсь, не та гра. Але якщо придивитися, то подобно. От тільки дивина, чому тут повсюди андроїди-компаньйони, які за звичками і стилем життя схожі на людей? А самі люди де? Вас теж турбують такі дивні питання? Ви ж взагалі збираєтесь втілитися у кота? Але все ж на це питання буде відповідь, але трохи пізніше. Розпочинається наша мандрівка зі знайомства з ватажком банди пухнастих, з ось цим Рудим.
Of course, я босс.
Одного дня, гуляючи як завжди, з Рудим трапляється нещасний випадок, в результаті якого він віддаляється від банди і потрапляє у брудне місто, дуже схоже на фортецю Коулун. До речі, там теж були пухнастики. Може, це і є наш герой? Місто виглядає покинутим і безлюдним, але хтось або щось направляє нас, даючи підказки і наче благає про допомогу. Йдучи по сліду, Рудий натрапляє на не дуже то й дружелюбних місцевих мешканців у вигляді хедкрабів, як у грі Half-Life.
Protection out there in the open, but headcrab!
Щоб не потрапити в таку ж саму ситуацію, наш іржавий вирішує драпати з усіх лап. І якомога скоріше. Позбувшися хвоста, не в прямому, а в переносному сенсі цього слова, він знову помічає, що знаки, вони довкола нас. Пройшовши по хлібну крихту і розгадавши декілька нескладних загадок, Рудий в цьому недружелюбному місці нарешті знаходить хоч одне дружелюбне, так би мовити, створіння у вигляді робота-помічника, який був здивований появі у мертвому місті живого чотирилапого. Робот-помічник розповідає, що через довгу відключку його пам'ять пошкодилася і більшості речей він не пригадує, але він точно знає, що працював на вченого, який тут мешкав. Свого ім'я він теж не пам'ятає, тож просить нас називати його Б-12. Познайомившись, він пропонує свою допомогу, але й попутно користаючись моментом, як блоха селиться на Рудому, одягуючи рюкзак зарядку, без якої довго не протягне.
Заручившись підтримкою один одного, вони вирушають у подорож, щоб вибратися на гору. Ну, майже як ось ці герої.
Перстень потрібно відправити у глибини Мордора і скинути там, де він і був створений. У мене є ідея. Фродо, кидай! А ви собі тільки уявіть, що ми пішки пішли сюди. Не гони, не було б такого.
Але у нас інша місія, і птахів не видно. Тож ми продовжуємо плестися пішки. Наш компаньон Б-12 знаходить незвичайний яскравий, як для цих країв, графіті, змальований з чийогось фото. Порившись в своїх спогадах, він згадує, що комусь обіцяв туди потрапити, і робить логічний висновок, що ззовні є життя, бо Рудий прийшов саме звідти. Рухаючись далі, на шляху знову зграя хедкрабів. Але попереду видніється щось на зразок сховища, тож Рудий швиденько туди вирушає. Реакція на його появу у місцевих роботів якась недружелюбна. Всі шорохаються, тікають, та знаходиться відважний охоронець, який, поспілкувавшись з Б-12, розуміє, що Рудий не становить загрози і прийшов з миром. Але все ж таки просить нікого з місцевих не їсти.
See? It's just like a Mercedes.
Побачивши фото зовнішнього світу, він розказує, що це дурниці, бо ліфт на гору не працює, і вибратися з цього богом забутого міста неможливо. Та все ж існують аутсайдери, які щось знають, але залишився тільки один такий, на ім'я Момо, та й той вже полишив свої спроби вибратися. Котяча цікавість не знає кордонів. Так, знову ж реалістична звичка не тільки приносить проблеми, а ще й на додаток може й допомагати. Завітавши в гості до Момо, він розповідає, що його друзі-аутсайдери вже пробували вибратися з міста, та зникли, залишивши його на самоті з непрацюючим передавачем. Понишпоривши по квартирам аутсайдерів, Рудий дізнається, що місто має циліндричну форму розміром 450 метрів і має кілька рівнів. Верхній – це Мідтаун, багатий район, з доступом до ліфту на поверхню. Нижній рівень – це нетрі, з яких аутсайдери власне і вирішили вибратися. Хоч це й були нетрі, але наповнені відповідальними андроїдами, котрі намагалися розвиватися, читаючи книжки, такі як, наприклад, «Розвиток штучного інтелекту, щоб стати таким же креативним, як справжня людина», том 42.
Та також вони продовжували доглядати за модифікованими рослинами, які в свою чергу виробляли свіжий кисень для людей. Хоч потреба в цьому й відпала, а все ж звичка доглядати за ними залишилася. Склавши всі знання аутсайдерів докупи, тандем повертається до Момо. Він же в свою чергу змінює свій песимізм знову на оптимізм. Швидко лагодить свій передавач завдяки новій інформації та й доручає нам небезпечну місію по встановленню відновленого передавача на найвищу точку. З надією, що з друзями ще можна зв'язатися. Тут наш Рудий потрапляє в своє улюблене середовище. Прогулюючись по кришам, ми дізнаємося, що на швидку руку створили місто і не до кінця продумали утилізацію сміття. Корпорація зла?
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella.
Ну майже. Тут це компанія Неко, яка, не справляючись з великою кількістю відходів, пішла на хитрощі та розробила бактерії, котрі в свою чергу повинні були розчиняти сміття. Але після зникнення людей бактерії ніхто не контролював, тож вони вирішили мутувати та захопити світ. Пізніше ми їм ще покажемо, де раки зимують. А поки що, встановивши передавач, милуємося зірками. Наш компаньйон знову ловить в'єтнамський флешбек. Пригадує, що той зовсім не зірки, а ліхтарі на стелі. Саме ж місто під землею, і було створено для захисту від недружелюбної та безплідної поверхні. Але якщо звідти прийшов Рудий, значить усе налагодилося і можна повертатися на поверхню. Б-12 не просто обіцяв потрапити назовню, а й в свою чергу відкрити усе місто. Повернувшися до Момо, дізнаємося, що він все ж не дочекався нас і на радостях кабанчиком поскакав у бар. В барі ж ми його застаємо не за келихом моторного мастила. Йому вдалося спіймати сигнал від того самого знайомого, який начебто згинув. Він дає надію та каже, що все ж є вихід. Але шлях цей небезпечний, бо повсюду хедкраби. Бармен, як завжди, знає усі секрети і ділиться інформацією, що був один вчений, який винайшов зброю проти хедкрабів. Але пішовши випробувати її, він зник. Без допомоги вченого не обійтися, тому вирушаємо на його пошуки. Якщо можна це так назвати, син Дока вирішує допомогти нам його відшукати, але з нами піти він боїться. Прориваючись через зграю хедкрабів, які пруть з усіх щелей, тримаючи хвіст пістолетом, скачемо до Дока. Добре, що наш пухнастик швидко регенерується. Облизався, де болить, вжух, і вже не болить.
Put that down. It's a prototype. Oh, oh no. Ah! Oh dear. Ah! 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 Fascinating.
Оклигавши, швиденько знаходимо того, кого шукали. Виявляється, він застряг у западні через свою необачність та несправність обладнання. Щоб виправити цю досадну ситуацію, потрібно тільки замінити запобіжник, який знаходиться ззовні. Нашому рудому усе не по чому. Тож, провівши хедкрабів навколо хвоста, швиденько робимо необхідні маніпуляції і вуаля, обладнання знову працює. Знак подяки док як екзибіт прокачує нашого помічника. І тепер вже ми не такі безпомічні, тож тепер не нас будуть ганяти. Як нас вчив сам Гордон Фрімен, спочатку бий, а вже потім питай. Тож, повоювавши з цими малими орками, повертаємо дока додому в цілісності і схоронності. Момо, в свою чергу, каже, з такою примочкою вже можна спокійно вирушати у подорож, не гаючи часу, так і робимо. Але все ж цей шлях не з легких, бо рудому потрібно проскочити через ціле лігво хедкрабів, які перевищують його чисельністю. В нерівній вальці з ворогом Б-12 рятує рудого в останню мить. Але через свій героїчний вчинок він ледь не відправляється на звалище.
Oh, no! Ah! Oh no! Ah! Ah! Ah!
Рудий же, не полишивши свого напарника, драпає на усіх парах до виходу. Нечисть ця сочиться відусюди. В запасі у рудого хоч і є ще з 8 життів, та все ж розбазарювати їх не дуже й хочеться. Врятувавшись, Б-12 розповідає, що через перенавантаження апгрейд дока пошкодився, тож далі треба діяти обережніше. Але є й добра новина. Небезпечну відстань вони вже поконали, і буквально за рогом на нас чекають. Зловивши новий флешбек, андроїд нарешті згадує, що відбулося. Виявилося, що вчений був смертельно хворий, і останньою його надією була капсула, за допомогою якої він оцифрував себе та став тим самим роботом-помічником Б-12. Та все ж, куди тоді поділися інші люди? Хтось же мусив залишитися. Це ще відповіді немає. Наступним, кого ми зустрінемо, буде той самий аутсайдер, з котрим зв'язався Момо. Він розлінився і на новому місці пустив корні. Нічого цікавого нам не розказавши, послав рудого нагору до четвертого аутсайдера Клементини.
Потрапивши нарешті до Мідтауну, щось на зразок Сіті 17, з поліцаями і тотальним контролем, Рудий дізнається, що на Клементину полюють і вважають ворогом номер один. Вона переховується десь в житловому комплексі, де саме це нам ще потрібно з'ясувати. Але супроти котячої цікавості не попреш, тож з радістю нишпоримо по усіх закуточках, дізнаючись більше про місцевих мешканців. Як то кажуть, дізнаємося, хто й чим живе. Весь час бігати важковато, тож час від часу потрібно і відпочивати, але й потрібно не забувати про місію. Добравшися до житлового комплексу, Рудий завдяки своїй проворності та малим габаритам з легкістю прослинає туди, куди велетням не прослизнути. В цій схованці, власне, й забарикадувалася Клементина. Рудий, як завжди, завдяки своєму чарівному шарму, швиденько з нею налагоджує контакт. Вона ж, виявляється, в свою чергу, часу не втрачала і розробила план. З невідомих причин було увімкнено блокування міста, посилився нагляд зі сторони поліцаїв. То з Мідтауну до ліфту нагору є два шляхи. Перший повністю під контролем поліції, тож нам не пройти. Другий шлях – це подорож через метро. Ключ від потягу у Клементини є, але не вистачає зарядженого акумулятора, котрий можна дістати тільки в одному місці – на фабриці фірми Неко. Прослизнути на фабрику, у свою чергу, нам допоможе якийсь мутний тип. Брифінг закінчується, пора діяти. Знаходимо цього мутного типа, одягаємо його по останньому визгу трудового класу. Рудий же ховається в своїй улюбленій схованці, звісно ж у коробці. Усе проходить відмінно. Пробравшись через охоронні механізми, дістаємо так нам життєво необхідну батарейку. Час повертатися до Клементини. Завітавши до неї в гості, довідуємося, що вартові ледве її не спіймали. Тож вона змінює місце зустрічі, залишає підказку, завітавши до нового місця.
Виявляється, що мутний тип вирішив підзаробити та здати Клементину з подільниками поліцаям. Через нього Рудий з компанією вирушають до Алькатрасу. Свободолюбивого кота так легко не замкнути у клітці. Включивши свою кмітливість на максимальний рівень, проворний і ржавий вибирається з клітки, попутно прихопивши з собою друзів. Проскочивши повз захисні механізми та дурненьких роботів-охоронців, знаходимо засіб пересування і, вдавивши педальку у підлогу, втікаємо від погоні. Клементина бачить, що від переслідувачів не так-то й легко на цьому мотлосі втекти, тож вирішує пожертвувати собою і відволікає усю увагу на себе. Рудий, в свою чергу, таку жертву оцінив, погорював і з Б-12 побіг доводити справу до кінця. Батарейка є, ключ є, чотирилапий хвіст цілі. Вирушаємо до кінечної станції, до центра управління. У центрі ми дізнаємося, що цих міст фортець наштампували багацько, наше ж під номером 99. Б-12 згадує, що причиною ізоляції заразна хвороба, яка не щадила нікого. Тож люди винайшли спосіб через капсули утікти в цифровий простір. Вчений був першопроходцем цієї ідеї. Сам на собі випробував цей пристрій. Але, як ми знаємо, результат виявився не таким, яким очікувався. Тож вчений переніс свій розум, але активувати робота було нікому, звісно ж, до появи нашого Рудого. Б-12, розуміючи, що фортеця 99 – це остання надія зберегти спогади про людство, жертвуючи собою, вимикає блокування міста. Проливає світло на майже зневірених мешканців нетрів та Мідтауну. На цьому кінчається історія Б-12. Але все ж продовження історії бродячого кота Рудого не за горами. Тож притуліть поближче свого домашнього улюбленця, він як-не-як може стати героєм, який врятує світ.